Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. Сьогодні, дівчатка, я буду шити сумочку для процесів, сумочку для в'язальних процесів для своєї невістки. Я вже вам казала, вона захопилася в'язанням гачком, і ми де їздили, то в неї там уся пряжа і гачки по пакетикам. Тож я вирішила шити для неї сумочку для в'язальних процесів, а ще й використати вишивку, яку вона сама й вишивала. Цей наборчик я купувала в Аврорі, коли їздила в Польщу, повезла з собою, вона вишила. І зараз я буду оформлювати для неї цю сумочку з використанням її ж вишивки. Як ви бачите, це таке миле ведмежа, ведмежа дівчинка з короною на голові. Я корону трохи прикрасила різними намистинами і різним бісером, там є ще й маленька рубка. А для цього я використала ось такі прикраси, ось такий бісер в пакетику. Я б також купувала в Аврорі і шкодую, що взяла лише жовтенький. Там були різного кольору такі набори бісеру. Якщо будуть, я ще собі візьму. Тобто вся краса в тому, що я використала не однаковий бісер, а різний. Я не знаю, от, щоб ви побачили. І маленький, і великий, і рубочка тут є маленька, і у кутках такі великі бісеринки. Я тут добре все пришила, все тримається добре, тож цю вишивку прикрасила, зробила більш такою жіночою або дівчачою. Так, я повторюся, що це вишивка в килимовій техніці, наборчик з Аврори. Тож, і як я буду оформлювати? Для сумочки я викрила тканинки двох типів. Вельвет буде в мене знизу, а ця проста тканинка буде зверху. В ширину в мене тут 29 см, у висоту нижня частина 15 см, а верхня частина 20 см. Я буду ці частини зшивати між собою, тобто знизу буде вельвет, а зверху проста тканинка, а вишивку я буду оформлювати у віконечко, ось сюди. Відео, як оформлювати вишивку у віконечко, в мене на каналі є, тож я залишу вам посилання, і якщо у вас є бажання, ви можете, дівчатка, подивитися, а я пішла шити. Ось таким чином я підготувала віконечко, так виглядає з лиця, і ось так виглядає з виворотньої сторони. Я зробила його за допомогою додаткової тканинки, і оці всі кутки я зрізала. Зайві кутки в вишивці я також усі позрізаю, щоб нічого тут не заважало і не було дуже плотно. Я буду прикладати до вишивки таким чином, щоб знизу тканинка повністю співпадала з вишивкою, отак. І тут розташую так тканинку, щоб було Це медвежа посередині. Стосовно вишивки, я, ви бачите, підклеїла цю тканинку, щоб вона була трохи така твердіша, але навкруги не дуже в мене вийшло, бо вишивка в килимовій техніці, і тому виворотна сторона така дуже килимова, скажімо так, вона дуже товстенька. І тут флізелін поганенько приклеювався, я намагалася отут по краю все добре приклеїти, ну вже як вийшло. Тут добре приклеїлося, але ось тут не дуже. Ну, значно краще, ніж було. Рівніше тут виглядає. І зараз я отак складу разом і прострочу. Все, і ця частина в мене буде готова. І потім я буду зістрочувати ці верхні частини з нижніми, сюди пристрочу свої полосочки з вельвету. Так, шию далі. Як ви бачите, я пристрочила вишивку у віконце, вже я тут все сформувала. Оці кутки я не обрізала, вирішила їх залишити, оскільки вони дістають до строчки і будуть краще тримати всю цю частину, тому я вирішила залишити. Трохи фолдить навкруги вишивки тканинка, але вже я нічого більше не змогла зробити краще, ну буде вже якось так. Я не думаю, що це буде так критично. В принципі, мені подобається. Так, зістрочила я верхню частину з нижньою, і тут я вирізала кутки для формування денця, сторона кутка 3 см. Це я зробила з першою стороною і з другою стороною, дивіться, друга точно така. І вирізала ще детальки для підкладочки з такої ж тканини. Що я роблю далі? Далі я буду вже робити зверху, пристрачувати детальки для того, щоб потім вставити сюди мотузочку. Ширина цієї стрічки 2 см, а довжина, а скільки в мене тут довжина? 21 см. Значить, перед тим, як пристрачувати, я прикладаю посередині оцю частинку. І ще я зробила ручки. Ручки в мене шириною також 2 см, довжиною 37 см. З цієї ж тканинки я вирізала, і зараз я отак прикладу ручки і зроблю отак строчку. Це я буду робити на лицевій частині з вишивкою і на задній стороні, яка без вишивки. Буду робити отак, пристрачувати деталь для мотузочки і ручку. І ось таким чином в мене вже виглядає сумочка. Зверху ручка, потім деталь для мотузочки і потім вже йде сама деталь сумочки. Якщо ми відігнемо, отако все виглядає. Дивіться, ну гарно. Гарно виходить, але поки що я це залишаю таким чином, як і є. І беру деталь підкладки, ту, що я показувала вам, що я викрила, накладаю лицем до лиця І роблю отут строчку. Це я роблю на цій детальці, і це те ж саме я роблю на цій детальці. І ось таким чином виходить деталь ця. Я припрасувала, щоб показати, як воно буде. З лицевої сторони деталь для мотузки, а з внутрішньої сторони, там, де підкладка, ручка. Мені подобається, що я взяла одну і ту ж тканинку, а тут іще й отаку Ейфелева башня, то дуже гарно. Подобається мені. Так, що я роблю далі? Далі я розгортаю оце все, одну деталь, іншу деталь, другу також само я розгортаю. І треба все зшити. Зшити між собою, повністю по периметру, але я отут в боковій частині залишу не зашитим один отвір для вивертання. І треба акуратненько так скласти, щоб усі шви кругом співпали. Тут шви співпали, тут куточки співпали, обов'язково тут, щоб все співпало. Так, і отако по кругу все-все-все я буду зшивати. І тут я буду зшивати, і тут, повторюся, кругом все-все зшиваємо і залишаємо в будь-якому місці отвір не зшитий для вивертання. І все, дівчатка, я з задоволенням хочу показати вам, що сумочка вже готова. Я пристрочила, вивернула, як вам казала, все тут, як обично, все робиться. Залишилось мені тільки ставити мотузочку, і тут буде отак стягнуто. Розмір моєї сумочки вийшов, давайте подивимося, 23 см на 23 на 30. Давайте ось так я вам покажу. А тут так вона виглядає. І всередині також виглядає дуже симпатично. Ось так. Там, коли відкриваєш, видно Ейфелеву башню. Я зняла телефон зі штативу і ще хочу показати вам окрему сумочку більш детальніше. Дуже мені подобається, як вийшло. Гарно пасує ця вишивка до тканинок, що я підібрала. І ця вишивка дуже прикрашає сумочку. Мені здається, брати з собою в'язання буде дуже прикольно, і буде вона задоволена цією сумочкою. Так, і цю сумочку я зробила з ручками і з таким дном, бачите, ось таким сформованим дном, як в косметичках. А я хочу ще показати свою сумочку, яку я шила собі.
Також для в'язальних процесів, то тут я робила таке кругле денце. Це я зробила цю сумочку навмисно, щоб брати на пляж, на море в'язання. І в мене вона, звісно, без ручок. Це більш схоже на торбинку. А це, звісно, вже сумочка і виглядає як сумочка. Зараз сезон починається за відпочинку на пляжі біля моря. І я буду брати сюди свої в'язальні процеси, але взимку вона не пустувала. І дуже я її активно використовую для зберігання різної такої дрібноти вишивально-рукодільної. Ви бачите, тут в мене чого тільки немає. От. Тож, для порівняння моя <laughs> процесна сумочка і ту, що я зробила своїй невісті. Мені ця подобається більше. Звісно, з вишивкою, он, вилітає, <laughs> випадає. Звісно, з вишивкою виріб значно кращий. Значно. На цьому, дівчатка, я буду завершувати своє відео. Буду рада і задоволена, якщо воно вам стане в нагоді для створення своїх торбинок, для вишивальних процесів, в'язальних процесів або просто для зберігання рукодільних речей. Сьогодні попереду в мене ще прогулянка по місту. Ми йдемо в театр і до самої вистави ще прогуляємось трохи по місту, бо погода дуже чудова і сидіти вдома не хочеться. Все, бажаю всім всього хорошого, всього доброго. Дякую, що були зі мною. Всім пока.